Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Упс, упс, упс. Йоу, друзі, в нас дуже крута новина. В нас з'явилась своя кава. Тепер ми обсмажуємо свою каву по 200 грам фасовані та по кілограмчику. З таких стран, як Ефіопія, Колумбія, Бразилія, а також ще є Гондурас. Ну що ж, давайте приготуємо Flat White. Хочу зараз Flat White з Ефіопії. В неї смак є чорна слива, чорний шоколад та cherry, cherry, cherry – це вишня, вишневий джем. Приготуємо ось таку файну кружечку. Відкриваємо. У, пахне дуже фруктами. Не знаю, чому подобається Ефіопія, прям вау. Беремо нашу ось таку штуку. Насипаємо 18 грам. Є. Робимо пшик-пшик. Висипаємо в кавомолку. Угу, чудово. Ідеально. Беремо чашечку. Угу. Поки готується кава, робимо молочко. Яка краса. Я не майстер латте-арту, але. Сердечко. Ну, давайте скуштуємо. Дуже хорошо відчуваю смак чорнослива та вишень. Такий фруктовий. Угу. Клас. Дуже файно. І нагадую, що цю каву, нашу каву Ефіопію від Абсурду можна придбати в магазині Absurd по посиланню в шапці профіля.